Ну що ж, літо закінчилось, а ви так і не знайшли підходящої вакансії. Не хвилюйтеся, ми тут, щоб допомогти. Потрібен плиточник-сантехнік у Нідерланди. З другого тижня заробітня плата 14 євро за годину чистими. Житло надається від роботодавця 250 євро за місяць. Приємний бонус: роботодавець забезпечує працівників бусом та всім необхідним інструментом. Друга вакансія для спеціалістів із ремонту зовнішніх фасадів у Німеччині. Заробітня плата 12 євро за годину чистими, житло 350-400 євро за місяць. Працедавець забезпечує усім необхідним інструментом та робочим авто. І третя вакансія для жінок. Робота знаходиться у Німеччині, потребується прибиральниця, можливо, без досвіду роботи. Заробітна плата 9 євро за годину. Надається житло від працедавця, це 300 євро за місяць, та службове авто. І це далеко не всі актуальні пропозиції. Підписуйтесь, переходьте на наш телеграм-канал та знайдіть свою супервакансію.